Далі я пройшовся тим узбережжям, перейшов міст, побачив ще багато гарних будинків та дитячих майданчиків і великі дерева мімози, які там також є. Але пішов далі, до офіс де туризму, бо хотів більше дізнатись про ці всі мімозні свята, які проходять в них в лютому місяці, та загалом їх рекомендації стосовно прогулянок серед мімози там на пагорбах. Побачив в їх магазині багато різної мімозної та сувенірної продукції, але після консультацій з ними вирішив, що на сьогодні все. Я втомився і треба їхати додому. Тож я сів на автобус номер А, який йде в Канни, вийшов біля залізничного вокзалу Канни-Ля Бока, далі на пляж, подивився на гарні невеличкі червоні скелі, які там є, рибака, який ловив рибу, та дівчат, які гуляли узбережжям і робили гарні фотографії. Насолодився хвилями, тими пейзажами, зустрів там захід сонця і зрозумів, що останню мімозну локацію я вам обов'язково покажу. Але поїду на неї трошки згодом, щоб то все зняти максимально детально і красиво.
You know I think we should say goodbye. Baby, I'm too fed up with us. I can't take no more screaming, hurting each other's feelings. Baby, I'm just.